Станом на 10 вересня у загальноосвітні навчальні заклади району зараховано 32 дітей, які приїхали із східних областей України та з Криму. Найбільша кількість дітей зарахована у Виноградівську загальноосвітню школу номер 4 – це 11 учнів. Зараховано 6 учнів у Сасівську загальноосвітню школу, троє учнів у Фанчиківську школу. Відповідно, діти навчаються по двоє, по одному учневі у Чернянській загальноосвітній школі, у Королівській номер 1, у навчально-виховному комплексі Чепівська загальноосвітня школа, дошкільний навчальний заклад, у міській школі номер 8. Зарахування дітей відбувається на підставі поданих документів. Звичайно, бувають випадки, коли діти приїжджають без особових справ, тому що такі складні обставини, така складна ситуація, і тому відбувається зарахування без достатньої кількості документів. У процесі навчання особові справи формуються. Відбувається також зарахування у дошкільні навчальні заклади. Існує електронна черга, але зважаючи на ці обставини, діти даної категорії зараховуються без черги.
Сталося так, що на протязі серпня місяця цього року досить велика кількість дітей потрапила у нас із східних регіонів. Загальна кількість їх складає 10 чоловік, причому це дітки, які зараз ходять і до початкової школи, знаходяться, навчаються в середній ланці і в старшій. Ну, якщо більш детальніше, то можу сказати, що, наприклад, четверо дітей у нас із міста Луганська, троє дітей з міста Донецька, з міста Горлівки, Краматорська і Краснодона по одній дитинці. З боку дирекції школи ми стараємося створити належні умови для перебування цих діток. Більшість цих діток, вони розуміють українську мову. На жаль, викликає труднощі у них спілкування українською мовою. Тому мною, значить, було дано доручення вчителям, які викладають в цих класах, щоб вони трошки так толерантніше, м'якше підходили до цих діток. Ну, я маю велику надію, що їм подобається наша школа, подобаються наші вчителі. Будемо раді, якщо це так. Ну і загалом потрапляли дітки до нас різними шляхами. В основному вони були без документів. Є дітки, які були прийняті до нас в школу тільки з одним табелем про закінчення навчального року минулого. Діти, які мають тільки свідоцтво про народження. Однак, виходячи із Доручень Міністерства освіти про прийом дітей із східних регіонів при відсутності відповідних документів, ми такий прийом і здійснили. Сьогодні, ще раз повторююся, їх 10 чоловік у нас навчається. Ну, хотілося б зауважити про те, що як вони попали до нас. Якщо, скажімо, більшість приходили чи по рекомендації, чи по візуальному огляду школи, то мені приємно зазначити, що тут навчається син мого колишнього випускника Барченко Владислава, який от склалося життя так, що після закінчення вищого навчального закладу він опинився у Луганську, там залишився, створив сім'ю. Ну а при сьогоднішній ситуації він вимушений був от перебратися сюди ближче до батьків, ну і відповідно свого сина дати до нас в школу.